Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео розпаковка з сайту Makeup. У мене сьогодні тут будуть доглядові засоби і трішечки декоративки. Як завжди, все приходить перемотане ось таким папером. І приходить, звичайно, чек, з якого я вам буду зачитувати назви продуктів і їхню ціну. Тому давайте будемо розпочинати, щоб не затягувати відео. Давайте розпочнемо з першого засобу. Це парфумований крем для рук, зволожувальний. Rose Wine має він назву, тридцять мілілітрів, бренд MARÊVE, наскільки я так розумію, тому що бренд для мене новий, він коштує вісімдесят чотири гривні. Даний бренд, я вже його дуже давно держу в своїх закладках, це український бренд. Постійно, як я щось шукаю на мейкапі, він мені постійно трапляється. Я постійно його залишаю в закладках, те, що мені подобається. Нарешті я замовила від нього продукти. Сьогодні, до речі, буде це не один продукт. Ну, перший це крем для рук, має він ось такий вигляд. Взяла, звичайно ж, зволожувальний. Я думала взяти якийсь більший літраж, але він мені дуже сподобався, тим паче мені хочеться протестувати даний бренд. Він, до речі, як для українського бренду, не зовсім прям супербюджетний, але ціни, в принципі, доступні. Тут всередині таке нестандартне в нього упакування, як для мене, тому що я такі упакування не полюбляю. Я більше полюбляю в таких, щоб були вони в тюбиках, скажімо так. Ну, я вирішила взяти, тому що часто я вже почала брати такі продукти, які не дуже мені, скажімо так, комфортно. Ну, мені цікаво дуже їх протестувати. Інколи я навіть до них вже звикаю, тому ось так. Він ось так відкручується і всередині він тут повинен бути рожевого ось такого кольору. Ну, звичайно, я взяла зволожувальний, і він тут повинен бути парфумований. Ну, дійсно, аромат дуже <laughs> ароматизований він. Мені дуже подобається. Від недавніх пір я беру креми для рук, щоб вони були з ароматом. Зазвичай я їх, руки, вірніше, мажу на ніч кремом, коли лягаю спати, і мені дуже подобається такий, відбувається заспокійливий ефект, коли ти відчуваєш аромат крему на руках, тому я намагаюся такі креми брати. Літраж невеличкий, мені подобається, ну, в принципі, упакування, якось я до нього звикну. У лінійці був ще такого, здається, персикового відтінку, він ішов як живильний. Ну, я, звичайно, взяла е, зволожувальний. Так, давайте далі. Далі я взяла спрей для зволоження обличчя від містер Scrubber. Тут його сто п'ятдесят мілілітрів, коштує він двісті вісімдесят дев'ять гривень. У мене м, стоять останнім часом спрей для обличчя. Не знаю, я їх тримаю, тому що, ну, не знаю, мені подобається цей ефект пшикання на обличчя і якийсь зовсім інший продукт. До цього в мене був спрей зволожувальний для обличчя від корейського бренду Enough. Він мені дуже сподобався, він бюджетний і дуже добре зволожує шкіру обличчя. Друга баночка в мене закінчилась, я вирішила взяти щось інше. Тим паче в мене в закладках стоїть ось цей Від містер Scrubber. Це український бренд, я його обожнюю, цей бренд, він мені подобається, особливо я від нього беру скраби для тіла, дуже і дуже непогані. Тут він іде в такому рожевому обрамленні, це в них така лінійка, в них різні там лінійки для обличчя, різних кольорів. Рожева саме іде для зволоження обличчя, колись я брала вже сироватку для обличчя від цієї лінійки, мається на увазі, мені вона дуже і дуже сподобалась. Тут спрей для миттєвого та тривалого зволоження обличчя. У них, до речі, дуже гарні такі упакування. Взяла його спробувати. Колись я брала ці лінійки тонік для обличчя, він мені дуже сподобався. Крім того, що він просто був тоніком, він ще й зволожував обличчя, тому я вирішила взяти тепер спрей. Має він ось такий вигляд, ідентичний з упакуванням. Тут, до речі, ще якась інструкція є, треба буде почитати. Має він ось такий вигляд. Тут, ну, звичайний як спрей. Зараз е, хочу, ну, аромат у нього освіжаючий і дуже схожий на їхній фірмовий аромат, непоганий. В принципі, вирішила трошечки змінити, як кажуть, свій догляд, вирішила взяти не від корейського бренду. Так, давайте далі. Далі взяла я гель для брів від Ламель. чотириста перший відтінок, тут пишуть сто шістдесят дев'ять гривень. Я взагалі хотіла взяти гель для брів від Hedonic новий, ну він трішечки поки що задорого, пізніше його <laughs> планую взяти, тим паче від Ламель ось це я дуже давно хотіла взяти протестувати. Він бюджетний, як ви чули, по ціні. Має він ось такий вигляд, ось ця фіолетова тут так звана щіточка. Ну, звичайний прозорий гель, нічого в ньому такого немає. У мене закінчується гель від Eveline, також бюджетний, дуже схожий на ось цей зовнішньо. Ну, я вирішила взяти щось поки що бюджетне і протестувати. Далі я взяла консилер, коректор для обличчя від ен і ікс. Тут він коштує двісті дев'яносто чотири гривні. Цей консилер, до речі, я десь видивилася в б'юті також блогерів і вирішила його взяти, тому що в мене на постійній основі консилер від Maybelline. Він мені дуже подобається, але він дуже вже в мене давно, і я хочу його трішечки поміняти, тому що, ну, звичайно, хочеться щось протестувати інше. Я думаю, ви їх бачили. Лінійка в них дуже велика, у них не тільки ось такі світлі відтінки, а там ще є зелені, фіолетові, помаранчеві, ті, які коректують, ложать під основу для того, щоб перекривати якісь синячки, темні кола, тобто там лінійка дуже широка. Я взяла, здається, якщо не помиляюсь, найсвітліший тут нуль перший відтінок вказано. Ну і ось такий він, як Олівець витягується. Взагалі, я такі формати не дуже полюбляю, тому що в мене суха шкіра обличчя, і коли я ще наношу ось такі формати, вона ще більше підкреслює оцю сухість, такі продукти. В мене продукти зазвичай я беру рідші, вони не так підкреслюють ось цю сухість і їх легше наносити. Ну, все-таки я вирішила взяти протестувати. Давайте я хочу подивитися. Ну, він дуже такий світлий. Я спеціально брала світлий для того, щоб висвітлювати, скажімо так, ті зони, які мені потрібно в макіяжі. Тому ось так. Ну, текстура в нього приємна, він не сильно такий прям твердий, тому я думаю, що розтушовуватися повинен добре. І, звичайно, я вам у своїх YouTube Shorts його покажу детальніше. Так, давайте далі. Далі я взяла подвійну точилку. Вона коштує сто вісімдесят шість гривень. Довго я чомусь їх вибирала, не знаю чому. Ну, вибрала ось таку, вона просто прийшла в ось такому пакетику е, запечатану. Взагалі мені точилка не потрібна, у мене є дуже гарна точилка від Коді, здається. Вона дуже добре точить олівці, але справа в тім, що я собі замовила, хто за мною слідкує, ось такий від N Y X олівець, а він, його потрібно підстружувати, і не просто він просто більшої форми, скажімо так. Ось такий він. У мене такої точилки немає, колись була, але я їх повикидала. Ну, ось така точилка, тут є і для меншого, і для більшого. Ось така вона, це Art Deco. Тут я полюбляю їх брати для того, щоб вони були з такими як мусорничками. Тут вона ось повинна відкриватися таким чином і підстружувати, і служити як точилка. Тому ось такий продукт прийшлось взяти, тому що по-іншому ніяк. Так, далі кондиціонер для об'єму волосся я взяла від бренду Chi, коштує він чотириста сорок п'ять гривень. Має він ось такий вигляд фіолетового кольору. У них дуже великий спектр лінійок, я вже багато чого перепробувала. Даний бренд мені дуже подобається. Він не супер бюджетний, але доступний. Я його постійно останнім часом беру, тому що він мені дуже і дуже підходить для волосся. Не всі шампуні чи то кондиціонери, вони підходять для волосся. Потрібно своє знайти. От Chi мені дуже подобається, тому я <laughs> вирішила, частково, звичайно, перерву роблю, але хочу перепробувати все. Ну, ось такий на вигляд, це для об'єму. Тут, звичайно, ось так він відкривається, і хочу подивитися, якщо не запечатаний. Ну, якийсь такий ягідний аромат. І шампунь для об'єму я взяла з цієї лінійки, також ще чотириста тридцять п'ять гривень і триста п'ятдесят п'ять мілілітрів. Також ось такий в нього вигляд. Вони двоє ідентичні, просто один шампунь, а другий кондиціонер. Так, ну і аромат, скоріш за все, повинен бути такий самий. Зараз я відкрию швиденько. Так, аромат такий самий, він такий гелевий.
Білого кольору, злегка прозорий всередині. Далі я взяла шампунь проти лупи свіжість ментолу Head and Shoulders чотириста мілілітрів сто сімдесят вісім гривень. У мене завжди, я вже колись говорила, що у мене завжди на поличці стоїть Head and Shoulders, тому що час від часу з'являється, буває, лупа, різні шампуні і так далі. Head and Shoulders, і взагалі він, крім лупи, він дуже, от як на мене, він в мене з давніх давен, цей шампунь, він, як на мене, дуже добре очищує шкіру голови і волосся. Після нього дійсно відчувається, що волосся дуже добре помите. Тому він у мене завжди, ось такий я взяла. Я беру для жирного типу волосся, або з лимоном буває, або з ментолом, такий літраж величенький беру. І він у мене на постійній основі буває, як не вгадаю, закінчуються шампуні, або просто потрібен мені такий догляд. Зачасту буває, ним я користуюся десь раз в тиждень. Тому ось так, він у мене постійно. Далі я взяла крем для обличчя з гіалуроновою кислотою від зморшок з освітлювальною дією. Коштує він триста тридцять гривень, п'ятдесят мілілітрів, і це Farmstay. Це корейський бренд. У мене закінчується, я також брала від корейського бренду крем з такими капсулками, але він у мене, до речі, дуже швидко розхожується. Також непоганий, я вирішила знову взяти щось від Farmstay. До речі, коли я шукала на мейкапі крема, мені вибило, ну, доволі велику кількість, і все, що я там перечитала, практично все мені підходить. Я довго вибирала, тому що таке рідко буває, щоб отак з одного бренду підходило багато чого. Там якраз для зволоження, антивікові вони якраз, тому, звичайно, мені було трошки важкувато. Ну, я вибрала ось цей, мені сподобався. Тим паче, вони не дуже такі прям дорогі. І взагалі я говорила, що корейський догляд мені дуже підходить. Він не дуже дорогий, знову ж повторюся, і він дієвий. Так, всередині він ось таким чином відкривається. І ось така пластикова баночка. І всередині давайте ми відкриємо. Тут він ось таким чином запакований. Всередині просто білий ось такий крем. Такий приємний освіжаючий аромат. Буду тестувати, потім вам щось скажу. Далі я взяла жіночий гель для гоління двісті мілілітрів, сто сорок гривень. Це бренд Balea. Від цього бренду я вже брала такі гелі для гоління, мені вони сподобалися. Я вже доволі давно сиджу на чоловічих гелях для гоління, мені посовітували їх, я брала від Ніве і ще якісь класні вони також, мені сподобались. Ну, чомусь останнім часом мені захотілося саме жіночий гель для гоління. Якось вони трішечки мені піднадоїли. Звичайно, до них я повернуся все одно, я буду просто чередувати.
Я зайшла, подивилась, там, до речі, з'явилися багато їхніх видів, тому що не завжди вони є в наявності. Якийсь я брала попереду, не пам'ятаю, здається, чи з ваніллю, чи з чимось таким був у мене такий світло-рожевий, за цим разом ось такий ягідний був, тому я вирішила його взяти. Ну, він звичайний, ось такий тут всередині він, напевно, буде такого рожевого кольору гелевого, а потім робиться в піну. Непогані ось ці гелі, і, до речі, їх, в принципі, надовго вистачає. Далі я взяла змінні касети для гоління, п'ятсот двадцять три гривні, Venus, чотири штуки. Ну, я завжди їх беру, вони мені дуже подобаються. Ось таке упакування. До речі, там велика також їхня кількість. Я завжди беру на п'ять лез і чотири для того, щоб був запас. Взагалі, в цілому, я на сьогоднішній день тестую чоловічі станки, тому що, знову ж таки, мені підписники порадили. Ну, десь у своїх пустих баночках, про них я вам розповім, тому що я вже їх протестувала. На даний момент я вирішила поки що повернутися до Venus. Нюанси я вам потім розповім. Я взяла тональну основу, вона так звучить, від Maybelline. Коштує вона триста двадцять одну гривню і тут її двадцять мілілітрів. Це новинка від Maybelline. Має вона ось такий вигляд. Я думаю, ви її бачили, бо вона вже в багатьох є. Багато хто її показував. Вона має назву тональна основа, але в неї ще є дуже багато в описі, що вона робить. Вона і сяюча, її можна використовувати, я бачила, як і коректор, як і хайлайтер, тому що в її основі тут є такі невеличкі блискітки. Ну, я вирішила взяти її протестувати. Взагалі я хочу її використовувати як тональний крем. Тут я вже робила свотч, взяла я найсвітліший відтінок, ну, нульовий, скажімо так, два нуля. Але те, що я баночки от відкрила, подивилася, вона, як на мене, темнувата в самій баночці. Тут ось такий спонж. Так само ви крутите, ось такий у мене є консилер. Вони схожі по дизайну. Це консилер, а це ось тональна основа. І таким чином розподіляєте. Ну, я зроблю вам свотч. Тут, здається, він іде як і праймер, щось таке. Все тут разом, тут дуже багато позицій. Порівняно з моєю шкірою, вона жовтувата, навіть, я б сказала, темнувата, як на мене. Ну, поки що я ще на обличчя її, звичайно, не наносила. В принципі, свотч, він дуже насичений, його потрібно розтушовувати, втушовувати, тоді він буде не таким насиченим. Ну, я подивлюсь, можливо, якось до нього примінюсь, але я взяла найсвітліший. Тому, хто дуже такий світлий, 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 такі ще тональні основи не підійдуть, тому що в лінійці я не бачила суперсвітлих. Взагалі, чого я його взяла, я б його не брала. Мені дуже сподобався його опис, що вона сяюча, значить вона повинна бути трішечки зволожуюча. Я тональні креми беру для себе тільки зволожуючі, тому що ось ці матові крема, вони у мене просто сушать шкіру, я їх просто не беру.
І от сводч у мене, я тримаю його, він не висохає повністю. Тобто, бачите, він блистить на, ну, у мене штучне освітлення, але все одно він поблискує. Тому ось так. Ну, в YouTube Shorts я вам покажу детальніше цю основу. Так, давайте далі. Далі я взяла ароматичну веганську свічку. Коштує вона двісті вісімдесят дев'ять гривень, двісті мілілітрів її. Знову ж таки, це той бренд, який я вам показувала, я взяла крем. Бренд має назву MARÊVE, не знаю, як правильно, можливо, хто знає, як він називається, вірніше вимовляється, напишіть мені. Тут він іде, вірніше, тут свічка іде з цитрусовими нотами у поєднанні з лікером. Я спеціально взяла для того, щоб були такі свіжі ноти, якісь фруктові, тому що я взагалі свічки не дуже полюбляю, але хто за мною слідкує, бачили, я на Єві взяла першу свічку, не як першу. У мене колись була свічка, але досвід не дуже вдалий, тому що я взяла дуже дешеву свічку і вона мені не сподобалась. Після того я не брала. За цим разом я вирішила взяти поекспериментувати. До речі, вона у мене на задньому десь фоні стоїть. Вона у мене практично закінчується. В принципі, мені подобається ось цей аромат. Мені подобається, що його можна контролювати, тобто тільки тоді, коли вона горить у вас аромат в приміщенні. Зазвичай я люблю, щоб в приміщенні було просто свіже повітря. Тому ось так. Ось ці ароматизатори всі я не дуже їх полюбляю, але інколи хочеться, щоб такі були аромати. Тому е- вирішила поки що брати свічки. Там в мене закінчується, дуже вона гарної якості, десь в своїх пустих баночках за неї я розповім. Вона така більше парфумована, скажімо так. Вирішила взяти щось з цитрусових. Ось такий вона має вигляд. Мені подобається ось цей естетичний вигляд, просто скляна така баночка, дуже все по мінімуму. Ну, ось така свічка, і вона дуже ароматна. Я її протестую, потім вам щось буду говорити. Ну, ось така свічка. Парфумований гель для інтимної гігієни, сто дев'яносто дев'ять гривень, двісті п'ятдесят мілілітрів. Знову ж таки, той самий бренд. Від цього бренду я взяла три засоби, скажімо так. В лінійці їх тільки було двоє. Я взяла тут, здається, з ваніллю, і ще якийсь був парфумований. Я вирішила взяти поки що з ванількою, тим паче гель для інтимної гігієни я дуже рідко беру з ароматизаторами. Тут вирішила взяти. Тут, до речі, дуже в них такий гарний, всі в них засоби в таких чорних упакуваннях, а тут ще таке упакування збоку, ось цей дозатор, така дуже цікава в них Баночка. Трішечки відчувається ось цей аромат ванілі. Всередині він прозорий, густуватий. Знову ж таки, буду тестувати, потім вам щось скажу, але вигляд мені дуже і дуже його подобається. Залишилися у нас два пензлики, я взяла. Один пензлик для тіней, сто п'ятдесят одна гривня, Bogenia має він ось такий вигляд. Від Bogenia я дуже часто беру пензлики, вони мені дуже подобаються. Ось такий в нього вигляд. У мене, до речі, пензлик від Bogenia для тонального крему, я ним супер задоволена, він мені дуже подобається. Правда, він в тональному кремові, ось такий з дерев'яною ручкою. Дуже мені подобається. Такий пензлик дуже гарної якості, їм можна довіряти. Я беру вже неодноразово. І ще один я пензлик замовила також, здається, для тіней. Він коштує вісімдесят три гривні. Бренд Parisa Cosmetics, якщо не помиляюсь, ось такий він в такому пакуванні. Тут він для розтушування, той більш такий плоскіший, а це для розтушовки я взяла ось такий. Мені подобається, що він не дуже довгий. Ну і ось такий для того, щоб розтушовувати е, тіні для повік. Ось такий пензлик. І останнє, що у нас з вами залишилось, це подарунок, але, я так розумію, подарунок від ось цього бренду MARÊVE українського. Коли я робила замовлення в кошику, коли я вкинула свічку, здається, вони відразу викинули, що це буде в подарунок. Тут сірники фірмові для свічок, п'ять штук їх тут. Мають вони ось такий вигляд, такий подарунок від самого бренду. Так, у нас з вами все. Це все, що я за цим разом замовила. Я дякую, що ви додивились відео до кінця і зустрінемося в наступних відео. Всім пока!